Всім привіт, DeFi на зв'язку. Сьогоднішня тема DOGS. В даному відео вам розповім про лістинг, як до нього підготуватись, як в подальшому ціна активу може торгуватись на тій чи іншій біржі. Відображу це все графічно та технічно на графіку ноткоїна, так як по ньому ми вже отримали досвід. Покажу, що робити, коли ціна активу буде рости, падати або знаходитись в боковику. Знову ж таки, це відео не фінансова рекомендація до дій, а лише досвід зі своєї сторони. Тому додивіться відео до кінця, поставте лайки, коментарі і саме головне підписку на DEFI U A. Ну що ж, давайте розпочинати. Перша новина на сайті ForkLog – це те, що у нас O K X анонсувала лістинг Dogs, а саме двадцятого серпня в три години по Києву у нас буде відбуватися торгівля токеном DOGS в парі до електронного долара. Тобто таким чином ми вже зможемо продати наші монети DOGS і отримати за них електронні долари. В подальшому зможемо це вивести на пі ту пі на ті валюти, які вам будуть необхідні. Для того, щоб попасти на одну із бірж, таких як O K X, BYBIT або BINX, де я активно торгую, до прикладу, на BINX, вам потрібно перейти в DEFI U A телеграм-канал або DeFi U A саме YouTube канал, підписатися, підтримати нас, перейти на будь-яке відео, друзі, поставити ось тут на паузу і перейти в коментарі. В коментарях я залишаю всі свої соціальні мережі, тобто ви можете перейти в телеграм-канал, в телеграм-чат, знову ж таки написати мені в особисті повідомлення, якщо хочете отримати набагато більше інформації, щоб я вам допоміг саме з вашими монетами. І також можете пройти на торгую на BINX, саме на посилання, і зареєструватись. Якщо ви будете моїм партнером, то я вам зможу допомогти во всіх ваших питаннях. Ну що ж, повертаємось назад і можемо побачити, у нас буде можливість саме виводу наших монет DOGS з двадцять першого серпня з будь-якої біржі. Для чого це зроблено? Це зроблено для того, щоб більшість трейдерів не могли займатися арбітражом. Тобто, по суті, свої докси перевести з одної біржі на другу і на цьому заробити, тому що на одній біржі може бути одна ціна, на другій біржі може бути друга ціна. Зазвичай, щоб не було ось таких різних скачків, спеціально закривають у нас вивід на один день, щоб і, по суті, і нагрузок не було сильних на біржу, тому що нагрузки по-любому будуть, як-не-як, ком'юніті в сорок мільйонів людей і багато хто буде продавати свої монети. Тому, відповідно, зробили таку от історію, щоб люди не арбітражили і на цьому додатково не заробляли фінанси. Ось такі в нас є новини. Тепер давайте перейдемо в сам додаток і подивимося, що в нас там цікавого є. Переходимо в самий додаток, відкриваємо його. І одразу ви можете побачити кількість монет, скільки у вас є. Також ви можете законектити ваш веб три гаманець, тобто це може бути Tonkeeper або інші. Ну, тут краще все-таки законектитись для Tonkeeper. У мене це зроблено на телефоні, тому я зараз не буду конектитись, але лише вам показую, що таке є. Знову ж таки, тут є три вкладки, показується інформація, скільки у вас є токенів, показується інформація, на якому ви місці знаходитесь, але, можливо, вона некоректна, тому що перед тим показував зовсім іншу інформацію. Також показується кількість друзів, скільки ви сюди запропонували, щоб люди заходили. Повертаємося сюди назад, нажимаємо на airdrop checklist. Коли ми сюди нажали, у нас є офіційні канали, як і в телеграм-каналі, так і на Твіттері. Можете підписатись на них, щоб детальніше знати офіційну інформацію. Далі у вас є інформація Prepare your wallet, тобто підготуйте ваш гаманець. Для цього потрібно буде встановити, як ви бачите, гаманець Tonkeeper, який підтримує саму мережу тона, відповідно, туди ви можете закинути свої тони.
І також у нас є інформація Get Gas for Stars. Тобто всього скоріше ми будемо сплачувати газ за комісію, по суті, для того, щоб ми могли перекинути наші догси на одну із бірж O K X, BYBIT, BINGX і багато інших бірж. Нам для цього потрібно всього скоріше буде мати внутрішні токени самого Телеграма Stars. Їх ми можемо купити на окремому сайті. Як це зараз відбувається, я можу вам показати. Знову ж таки, не потрібно спішити наперед і купляти ці токени. Можливо, комісію ми зможемо сплачувати саме за тони. Я чисто вам покажу, що це можна купити і як це купляється. Знову ж таки, не рекомендую вам купляти в самому додатку, бо всього скоріше ціна тут буде в два рази вищою, чим це можна зробити на сайті. Ну, так у нас було в ноткоїні. Тобто у нас ціна на самі монетки Stars була в два рази вища. Чому? Тому що сторонні, відповідно, сервіси забирають собі ще комісію, на цьому заробляють гроші. Давайте зараз я вам перейду і покажу, як можна ці монетки купити саме для газу. Ну, це не обов'язково. Переходимо назад в Google Chrome, і ось у нас є сайт Фрагмент. Тобто, якщо ви в подальшому зайдете в мій Telegram, я залишу посилання на цей сайт, щоб ви не попали на якийсь скам. Тому що якщо зайдете на якийсь інший сайт, відповідно, в подальшому ще можете попасти на скам і ще втратити свій Telegram і так далі. Ось тут у вас є інформація, відповідно, Stars, ви сюди можете нажати, для чого у вас в подальшому є дві тут вкладки, ви можете зареєструватися. Нажимаєте, до прикладу, сюди, і буде у вас логін. В логіні вам потрібно буде прописати ваш номер телефону, ви прописуєте, нажимаєте ОК. У вас зазвичай Telegram підв'язаний під ваш номер телефону, вам прийде інформація в Telegram, що вам потрібно підтвердити дані, що ви хочете законектитись з самим фрагментом. Ви підтверждаєте це все, тобто не переживайте, там буде показувати ай пі-адрес ваш і з якого міста ви це все робите. Відповідно, я це все не буду показувати, щоб не показувати вам конкретно свої дані в цілях безпеки. В подальшому ви прописуєте свою інформацію і у вас вже підв'язується з вашим ім'ям, тобто нікнеймом, який є в Телеграмі. Далі вам потрібно нажати Connect Ton. Коли ви нажимаєте сюди Connect Ton, вам потрібно обрати один із гаманців. Ви, до прикладу, можете обрати Wallet on Telegram, тобто гаманець, який є в Телеграмі. Обираєте його, нажимаєте сюди і вас перекидає на ваш гаманець. Після чого показується, що у вас йде прив'язка до вашого гаманця саме з такого сайту. Ви це все уважно перевіряєте. Коли перевірили, нажимаєте ОК, тому що ви надаєте свої доступи до ваших можливостей, ваших фінансів і так далі. Тому завжди це перевіряйте, щоб потім в подальшому не було скаму. Як ви можете побачити, ось у вас буде гаманець, його потрібно буде поповнити саме тонкоїном. Ось ваш публічний адрес, ви нажимаєте копіювати адрес, заходите на будь-яку біржу на тон, відповідно, купляєте тон, монетку там одну, вам буде її достатньо з головою. Після чого перекидаєте сюди свої тони. Якщо не знаєте, як це зробити, напишіть мені в особисті, я вам це допоможу зробити. Далі, коли ви сюди відправите свої тонкоїни, ось вони у вас тут будуть відображатись. Тобто це все показується у вас в гривнях, скільки у вас зараз є тут грошей, і показується тонкоін у мене, ну, практично там один тон. Що мені потрібно зробити для того, щоб купити монети Stars? Для цього мені потрібно зараз перейти знову ж таки на наш сайт Фрагмент. Як ви бачите, я вже законектився. Тобто у мене ось тут є мій гаманець, ось у мене показується одразу інформація по моїх монетках Stars. Ось тут ви можете ввести своє ім'я, тобто свій нікнейм, який у вас є в Телеграмі. Я, до прикладу, ввожу свій нікнейм. По ньому одразу ви можете мені написати в особисті.
Вальдемар, три дев'ятки. Ось я прописав. Коли я нажму ось так, в мене, бачите, одразу йде підв'язка під мій номер телефону і під мій нікнейм, все, яке є. Далі, ось тут ви прописуєте ту кількість монет, скільки ви хочете купити. Як ви бачите, ціна є недорогою. Тобто всього-навсього практично там один долар, це в нас п'ятдесят монет, навіть менше, сімдесят п'ять центів, це у нас п'ятдесят монет. Я не думаю, що комісія буде занадто велика для того, щоб ми мали купляти там дві, три, п'ять тисяч монет і перекидати це все на біржу. Я думаю, комісія буде, ну, досить такою невеликою. Можливо, там тридцять старсів, можливо, п'ятдесят, ну, може сто старсів, ну не думаю, що більша комісія буде. Окей, ось тут ми можемо купити, як ви бачите, за ось такі тонкоїни. Для цього ми прописуємо стільки монет, скільки ми хочемо купити. Я перед тим уже тестово купляв п'ятдесят старсів, я зараз куплю ще двісті п'ятдесят. Ось тут я вверху собі пропишу двісті п'ятдесят монет. Це показується інформація, що це буде коштувати практично півтона, тобто три долари сімдесят п'ять центів. Окей, мене це влаштовує, що я нажимаю далі? Я нажимаю Buy двісті п'ятдесят Telegram Stars, окей, нажимаю. Далі у мене ось такий подаруночок йде, який в мене буде відображатися в самому значку Telegram, який в мене в подальшому появиться. Я нажимаю Buy Stars for Valdemar. Окей, я нажав і в подальшому мене, як ви бачите, перекидає. Тобто мені потрібно перейти в мій Telegram зараз. Вона автоматично сюди перекидає. І ось тут інформація у вас буде показуватись, що ось є сайт, саме фрагмент, і що я підтверджую ось таку ситуацію, що буду відповідно купляти стільки тотонів. Окей, я нажимаю підтвердити. Все, коли я нажав підтвердити, я можу сюди вернутися назад. У мене ось тут це вже все діло має списатися. І що в мене в подальшому має відображатися. Тобто, коли я перейду назад, ось в мене появиться такий значок, що вітаємо, у вас там вже є п'ятдесят зірок, які ви можете в подальшому використовувати для різних там можливостей в mini apps в самому Телеграмі. Ось така інформація в мене буде вже зараз з двісті п'ятдесятьма монетами. Аналогічно і у вас буде та ситуація, просто я зараз не хочу показувати, бо в мене буде показуватись мої геопозиції, мої дані. Щоб цього не було видно, одразу я вам просто показую наперед, як це все буде виглядати. Тобто ви перейдете в вкладку, і у вас вже в підтвердженнях буде ось такий подаруночок, що у вас є стільки монет, тобто ваших старсів, які ви в подальшому можете використовувати. Тобто таким чином, коли ви будете мати ці монетки, ви що зможете зробити? Ви зможете зайти на сам додаток, тобто давайте на нього якраз зайдемо в лаунч. Ось сюди ми зайдемо. І ось тут в подальшому ви вже зможете, коли будете виводити звідси ваші докси, попросять цього скоріше заплатити газ, комісію за транзакцію. І як це все буде відображатись, ми ще тоді зрозуміємо саме в день лістингу. Зараз поки офіційної інформації немає. Все скоріше у нас буде можливість заплатити за газ в тонах, в цих монетках Stars, або ще буде можливість всього скоріше заплатити саме в монетах DOGS, як це було в своєму часі, скажімо так, в Notcoin. Тобто ми платили там порядка триста, шістсот, можливо там тисячу монет за транзакцію, щоб вивести в свої монети на одну із бірж. Якщо я назвав некоректні цифри, вибачайте, можете мене поправити. Це я назвав, в принципі, до прикладу. Тобто таким чином ви вже отримуєте монети Stars максимально дешево і вам не потрібно їх тут буде максимально дорого купляти і ще сплачувати додаткові гроші стороннім сервісом, щоб вони на вас заробляли. Саме ось так у нас працює наш фрагмент Stars. Тобто ось так ви бачите, як все у нас працює. Тепер давайте перейдемо саме на Node U S D T і подивимося технічно, що в нас може бути на початку з нашою монетою DOGS. Тобто з нашою монетою DOGS у нас може появитись аналогічна ситуація, як з Notcoin. Що в нас тут було на початках на Notcoin? Велика кількість людей у нас отримала велику кількість емісії монет. Тобто вона в подальшому їх змогла що реалізувати? Тобто правильно свої фантики обміняти на справжні електронні долари, які в подальшому могла вивести на свою валюту. Тобто долари, там євро, гривні і так далі. До чого я веду? До того, що ми графічно завжди можемо провести технічний аналіз, що в нас відбувається на графіку того чи іншого активу. До прикладу, у нас буде в подальшому не Notcoin тут, а буде писатись DOGS U S D T. А все скоріше так буде саме двадцятого числа, коли актив почне торгуватись. Тобто в перші дні ми можемо побачити саме графічно, японські свічки нам будуть вказувати на те, що в нас відбувається на графіку актива. Чи нас викупляють, чи нас все-таки розпродають. Все скоріше нас будуть продавати. Чому? Тому що все-таки база ком'юніті сорок мільйонів людей, які отримали безплатно монети. До чого я веду? Слабкі руки, які не мають хорошої психології, не розуміють, як ринки працюють, як працюють активи, як працює криптовалютний ринок і багато чого іншого, вони що почнуть продавати свої активи. І в цей момент нам буде потрібно дивитися, як буде формуватися ціна актива, які будуть у нас японські свічки. Для цього нам потрібно декілька днів, щоб зрозуміти, які в нас в подальшому будуть рівні відбудовуватися, саме там на менших таймфреймах, на старших таймфреймах. Тоді ми будемо краще розуміти, чи нам потрібно купляти актив, чи все-таки його продавати. Ну, давайте, до прикладу, розглянемо ось таку ситуацію. Ось у нас, до прикладу, ціна актива почне торгуватися. Неважливо, яка це ціна буде, ось вона в нас почала, до прикладу, торгуватися. І в нас ось така ситуація, що нас починають що? Зливати по ринку. Тобто ціна актива йде все нижче, нижче і нижче. Потім ми можемо десь нащупати дно, і потім у нас піде якась проторговка. Тобто таким чином, коли в нас буде йти проторговка, якраз ось тут у нас маркетмейкери, великі гравці почнуть набирати позицію. А засновник у нас, як ви знаєте, цього проекту, цієї тапалки є сам Павло Дуров, тобто засновник телеграм-каналу. Я думаю, що на маркетмейкері він не пожаліє суму грошей виділити, щоб вони могли стримувати ціну актива, збирати максимально дешево даний актив і в подальшому його розганяти. Зрозуміло всього скоріше, що так це і буде відбуватися, як це було у своєму роді в ноткоїна. Просто незрозуміло час, наскільки це все скоро буде відбуватись. Чи це назбирають за тиждень, відповідно, цей дешевий актив, чи назбирають за два тижні, чи за місяць, чи за два місяці. Ну, ми за цим будемо з вами спостерігати. Тому ось тут яка ситуація у нас може відбуватись. Нас можуть перші дні, тижні проливати, в подальшому піде консолідація. Коли ви побачите консолідацію, це буде означати те, що великі гравці починають набирати собі об'єм.
Тобто вони починають його викупляти з ринку лімітними ордерами і по ринку можуть викупляти. Таким чином, в цей момент потрібно буде спостерігати, як ціна актива себе буде поводити. Коли ми почнемо підніматися вгору, відповідно, десь ось тут у нас може бути якийсь рівень. В подальшому будемо дивитися, як ось тут ціна буде формуватись біля нашого рівня. Якщо в нас будуть якісь проторговки йти, консолідації, прилипання біля рівня буде ціна актива йти, і нас не будуть пускати на якісь глибокі відкати в сам низ, скажімо так, свого роду. Зараз, чекайте секунду, ось так поверну. Якщо в нас не буде ось такого глибокого відкату ще нижче на перелої, а буде консолідація біля самого рівня, як це ось тут ви зараз бачите, і нас знову будуть гнати в лонги, то відповідно ось тут у нас великі гравці собі достатньо наберуть дешевого об'єму активу. Тобто вони заправлять свою машину і вона буде готова в подальшому рухатись ще вище. А в подальшому будуть знову якісь консолідації, можливо. І знову ми ще зможемо вище рухатись. Тобто, якщо ось таким чином ви будете бачити, що ціну актива потрохи починають розганяти, як це свого роду було з ноткоїном, що ми ось тут можемо побачити. Ось тут у нас якраз слабкі руки перший тиждень і виходили. І ось тут у нас по ціні нуль два нуль п'ятдесят п'ять нуль в ноткоїні якраз у нас пішла консолідація. Великі гравці набирали собі об'єм актива. І вони дуже швидко розігнали ціну актива. Після чого, як ви бачите, ціна актива почала зростати. Ось тут у нас була консолідація на часовику, почала зростати. Знову консолідація і знову почала зростати. Тобто саме ось тут у нас вже маркетмейкери, великі гравці почали розганяти ціну актива, тобто маніпулювати максимально сильно, щоб в подальшому що? Розгрузитися і на цьому заробити свій профіт. А ось тут вони по факту вже заробили п'ять-шість іксів до свого депозиту. І таким чином на цьому заробили, а саме на тих людях, які починали розпродавати свої фантики, тому що вони не вірили в цю монету і хотіли отримати вже максимально хоч якусь кількість електронних доларів, скажімо так, для початку, а потім і живих доларів в руках. Тому зараз по цьому прикладу саме ноткоїна ми будемо дивитися розвиток самого, відповідно, нашого догза. Якщо ми по догзу будемо бачити ось таку ситуацію, що нас максимально низько не будуть опускати і будуть консолідації, то ось тут дійсно можна собі вже буде набирати якусь позицію. Тобто можна на споті буде купляти собі додатково монети і розганяти ціну актива разом із великими гравцями. Ну, знову ж таки, це одна із цілей, що може бути. Може бути інша ситуація, що ми одразу почнемо рости. Почнемо рости, консолідація, і знову почнемо рости. Знову якась консолідація, і знову почнемо рости. І таке може бути, ніхто не знає, як поступить ціна актива, ніхто не знає, як поступлять люди, чи вони почнуть це одразу продавати, чи ні. Тому при кожній консолідації, якщо ви ось таку історію будете бачити, все скоріше нас будуть розганяти одразу вверх. Або знову ж таки може бути ще така ситуація, що ми одразу підемо вверх, а потім нас почнуть плавно спускати вниз. Ще нижче, ще нижче, консолідація, знову вернуть трішки вверх, знову буде консолідація, тобто підемо за ліквідністю, і почнуть ще нижче спускати. Знову буде якась консолідація і підемо ще нижче. А потім буде якийсь набір хорошої енергії, тобто об'єма, і тільки тоді ми почнемо зростати Набирати позицію і знову зростати, набирати позицію і знову зростати. Тобто при кожних консолідаціях можна буде собі добирати позицію актива на якусь енну суму грошей, якщо ви це захочете. Знову ж таки, це не фінансова рекомендація до якихось дій. Я просто вам показую, що може відбуватися на графіку актива. От давайте зараз розберемо з вами ноткоін, що в нас відбувалося. По ноткоїні ми можемо побачити, що ось тут перший тиждень у нас виходили слабкі руки, тобто люди з слабкою психологією, які не розуміють, як працює ринок. Вони розпродавали повноцінну, можна сказати, за безцінь віддавали актив. В цей момент гравці у нас великі маркетмейкери починають що правильно скупляти актив. Ось тут у нас йшла консолідація на рівні нуль нуль п'ять п'ять нуль, і ми бачимо, що в подальшому що вони починають розганяти ціну актива далі. Як ви бачите, пішла маленька корекція, знову ж таки, що не опускають ціну актива. Тобто великі гравці починають що далі розганяти ціну актива. Ось тут у нас йшла консолідація, і знову великі гравці починають розганяти ціну актива. Ось тут у нас вже пішла ось цією японською свічкою велика маніпуляція. Тут маркетмейкери зробили маніпуляцію, на цьому заробили гроші саме на ліквідаціях людей. І ті люди, які торгували із стопами, можна сказати, їх вибили по стопу саме на фьючерсах. Таким чином, маркетмейкери тут доволі гарно заробили гроші. Ну і в подальшому почав, як ви бачите, саме ось тут уже фіксувати свої позиції. А якщо порахувати, скільки вони грошей заробили саме від ціни нуль нуль п'ять п'ять нуль і до ціни практично три цента, то тут порядка у нас шість іксів виходить, тобто шістсот процентів до депозиту. Зрозуміло, що вони практично чистими шістсот не заробили, тому що в них були об'єми доволі великі, але двісті-триста процентів вони спокійно могли зафіксувати до свого депозиту. А депозит у них явно був не в сотнях тисяч доларів і явно не в десятках, я думаю, мільйонів доларів, а набагато більше. Тому що по ноткоїну у нас об'єм торгів був за двадцять чотири години, якщо ви пам'ятаєте, набагато більше, ніж в ефіра і в біткоїна. Таке доволі рідко ми можемо побачити по якихось активах. Тому ось така історія зараз саме по об'єму торгів може і повторитися з монетою DOGS. Плюс за монетою DOGS стоїть набагато впливовіша людина і команда, чим це було в ноткоїні. Тому, як для мене, це свого роду чорний лебідь, і ми не знаємо, що можемо очікувати. Але якщо ми побачимо, що максимально швидко люди почнуть розпродавати свій актив, і ви побачите перші консолідації біля якогось конкретного рівня, з більшою долею вирогідності всього скоріше нас будуть розганяти вгору, і на цьому в подальшому великі гравці зароблять. І якщо ви зрозумієте напрямок, куди в подальшому актив піде, ви на цьому також можете заробити. Тому, коли ціна актива одразу почне падати, і ви захочете розпродати свій актив, можливо, це не самий хороший варіант одразу продавати свій актив, тому що ви можете не встигнути і продасте його максимально дешево. І, можливо, не встигнете зловити дно, тому що може бути ось така історія потім, і різко це все почнуть викупляти. І ви не встигнете відкупити нормально. Тому в цьому моменті, коли ціну актива почнуть максимально сильно, як то кажуть, проливати по ринку, краще всього скоріше не продавати актив, а чекати, коли ми будемо ловити своє, скажімо так, перше дно, і буде хороша консолідація, можливо, якесь друге дно і хороша консолідація.
Тобто на хороших консолідаціях вже можна собі на споті добирати актив там на один, на два, на три, на п'ять процентів від вашого депозиту, дивлячись, яка у вас стратегія, дивлячись, як ви відноситесь до управління вашого ризику і управлінням вашого капіталу. Знову ж таки, це все індивідуально і знову ж таки, повторюсь, це не є фінансова рекомендація до якихось дій. Я ділюсь лише свого досвіду, як би я поступав. Це перша ситуація. При другій ситуації що можна зробити? Друга ситуація – це те, що в нас актив, знову ж таки, як я кажу, починає рости, консолідація, рости, консолідація, рости. Тобто нас одразу починають заганяти вверх. Тобто саме ось тут при кожному рості можна фіксувати якусь частину свого депозиту, капіталу. Тобто там маєте, там, не знаю, сто тисяч монет, можете зафіксувати ось тут першу десять тисяч монет, до прикладу, ось тут вже двадцять тисяч монет розгрузити, ще вище там розгрузити, ще більше монет і так далі. Тобто чим вище ми будемо підніматись по ціні, тим більше монет ви можете скидувати. І таким чином ви зможете забрати максимальний профіт із ринку. Може бути і ще така ситуація, що ми, до прикладу, почнемо одразу рости, потім нас почнуть зливати. І піде якийсь боковик. Тобто в цьому боковику потрібно буде спостерігати, як ціна актива себе буде вести. Відповідно, скільки ми будемо в цьому боковику знаходитися, тиждень, два, чи там п'ять днів, чи місяць будемо знаходитися. Чим більше ми будемо знаходитися в цьому боковику, тим сильніший похід потім буде в одну сторону, вгору або вверх. Таким чином ви одразу будете розуміти, що великі гравці набирають позицію. І чим довше ми будемо саме в цьому коридорі знаходитись, тим це буде краще для нас, тому що в подальшому ми зможемо піти в одну із сторін, вгору або вниз. Там уже буде дивитися потрібно по ситуації, що в нас буде ще відбуватись на ринку, чи буде кореляція з бітком і так далі. Відповідно, якщо нас заженуть ще нижче, то ви будете розуміти одразу, що це будуть вибивати слабкі руки. Тобто це буде зроблено саме для того, якщо ми підемо ще нижче, щоб більшість людей скинули свій актив максимально дешево. В той час великі гравці будуть відкупляти цей актив, і в нас появиться, скажімо, свого роду ще додаткове дно. Всього скоріше з цього додаткового дна ми підемо вже вище через консолідації і ще вище. Таким чином, саме при таких днах можна собі докупити даний токен на споті і попробувати його відлонгувати. Знову ж таки, чи щось з цього вийде, не знаю, потрібно буде дивитися в моменті. Це все ризиковане діло, торгівлю ризиковане діло. Якщо ви не розумієте бази, не маєте знань, не розумієте базові інструменти, як працюють, краще сюди не лізти і не торгувати, тому що з більшою долею вірогідності, особливо на ф'ючерсному ринку, ви втратите всі ваші фінанси. Знову ж таки, хто хоче навчитись торгувати, у вас буде така можливість. Я зараз буду запускати менторство в середині вересня або на початку жовтня, і ви можете написати мені в особисті повідомлення, я з вами можу поспілкуватись, зрозуміти, чи вам потрібна тема трейдинга, чи можливо вам це абсолютно не потрібно. І зі своєї сторони я вам дам свій досвід, навчання буде тривати порядка там двох-чотирьох місяців, де ви отримаєте дійсно хорошу вишимку досвіду і в подальшому зможете вже використовувати ці знання при торгівлі як і на споті, так і на ф'ючерсах. Будете розуміти, як активи працюють, коли ми можемо рости, коли ми можемо падати, що робити в тій чи іншій ситуації. При таких ситуаціях ви вже будете більш безпечніше себе почувати і будете розуміти, що відбувається саме на графіку актива. Що це за свічки, куди вони ходять, чому вони ходять вверх, чому ходять вниз і так далі. Це доволі така цікава інформація, необхідна, особливо для новачків, які не розуміють, що на ринках відбувається. Переходьте на DeFi U A канал. Ось, ось тут я публікую набагато більше інформації, куди ви можете перейти, задати різні питання. Також можете зайти в чат, поспілкуватися. Тому, друзі, буду радий вас бачити саме ось тут. Будуть виникати у вас питання, пишіть, буду радий з вами поспілкуватися. Всім бажаю гарного дня, всім щасливо!